Ще разочок про те, як додати числа на числовій прямій. У нас є числа смарт. Гудзик плюс вушко дорівнює невідомо що. Гудзик та вушко – це числове значення якихось двох величин. Тому ми додаємо величини. Спочатку дивимося на першу величину. Перша величина у нас з вами гудзик. Тому від початку ми робимо дужечку до гудзика і показуємо, що ось наша перша величина. Подивіться, друга величина взагалі-то вушко. Так? Вона ось насправді де. Але нам її треба додати, тому її треба змістити так, щоб вона починалася в тому місці, де закінчилася попередня, на гудзику. Тобто нам потрібно, щоб наш початок став на гудзику, і ми просто змістили нашу числову пряму, як наче початок на гудзику. Так? Враховуючи, що в зошиті, в підручнику ми не можемо змістити так, як я це зробила на екрані, то нам доводиться цю числову пряму позначити, написати числа знову. Ми ставимо початок на гудзику, ось тут, і далі повторюємо. Після початку перше число трикутничок, далі йде гудзик, потім йде якась швабра, і далі йде вушко. Ось ця величина, яку треба було додати. Ми зупинилися з вами на щиті. Це наша відповідь. Спробуємо ще разочок. Гудзик плюс бантик дорівнює, поки не знаємо що. Спочатку ми відміряємо першу величину – гудзик.
Є. До нього потрібно додати бантик. Ще разочок. Бантик в нас величина ось така. Але нам треба його змістити так, щоб він став після першої величини. Ми здвигаємо нашу числову пряму так, щоб початок був там, де й бантик. Так? Подивіться, це те саме, що в нас би була перша величина, і ми б далі з вами домалювали другу. Отже, початок. Далі йде бантик, о, трикутничок, перепрошую, гудзик, швабра, вушко і бантик. Бантик – це те, що ми додавали. Ми з вами прийшли в квадратик. Це і є наша відповідь. Наша відповідь – квадратик. Наступне завдання – це витерті числа бети. Дві величини дорівнює бантик. Ми робимо те саме. Бантик – це наш результат. Отже, дві величини в нас розташовані. Ось та числова пряма, яка під, числа, які під числовою прямою, і над нею, вони розташовані до бантика. Тут кінець, далі ми йти не можемо. До цього ми можемо уявляти будь-які числа, які нам хочеться. Наприклад, візьмемо першу величину трикутника. Вгорі ми повторимо числову пряму, але тепер початок буде тут. Початок. Далі йде трикутник. Далі йде гудзик. Після гудзика в нас швабра. Після швабри в нас вушко. Ми зупинилися там, де наш результат. Отже, ми з вами додали вушко.
Першу ми взяли з вами трикутничок. Трикутничок плюс вушка. Може бути так. Спробуємо інше. Хай наша перша величина буде ось така швабра. Тоді перше – це швабра. Тут поставили початок. І тепер після початку повторюємо те, що стоїть. Після початку трикутник, потім гудзик, потім швабра, потім вушка. Переписую початок, потім трикутник, потім гудзик. Я прийшла вже в свою кінцеву точку на числовій прямій. Далі мені не треба. Гудзик було останнє, що я написала. Сподіваюсь, що зрозуміла.